Вітаю на прямому ефірі, як завжди, традиційно з вами я, Марина Безугла. Сьогодні, як бачите, проводжу ефір у батька на кухні. Є така пісня, Настя Каменських співає «У мами дома на кухні так хорошо». А у мене по понеділках зачасту я приїжджаю до свого свекра в гості, тому що, ну, самі розумієте, відвідую, у нас такі добрі, теплі відносини з ним. І він такий каже, а ти що, сьогодні не виходиш в ефір о 18? Я кажу, як це не виходжу? Не хвилюйтеся, в мене інколи ця рубрика проходить у вас на кухні, так що нічого страшного. Так що отак от, знаходжуся зараз у свекра на кухні, і сьогодні ми з вами говоримо про новини клубу LiveGood. Буквально дуже коротко, але змістовно, дуже змістовно. Дивіться, говоримо про новинки, які нас чекають попереду. Чекають неймовірні, чесно кажучи, всі сьогоднішні знають, що але також будемо додавати, я думаю, що мене чутно, будемо додавати нові продукти і товари та послуги. Дивіться, що у нас із найближчим часом з'явиться уже із новенького. Продукти для здоров'я кишечника. Кажуть, що це буде якийсь там бомбезний суперський продукт, який ще буде не просто допомагати нашому організму, а ще й буде наповнювати, скажімо так, нас водою, тому що для того, щоб ми не втрачали воду, ми всі складені в величезному відношенні саме з води, і оце саме буде засіб, який буде нормалізувати наш організм щодо цього питання. Далі, вітаміни для дітей. Вітаміни для дітей у вигляді цукерок. Це вже на стадії масового виробництва і найближчим часом з'явиться у нас також. Наступне – шоколадний протеїн. На сьогоднішній день у нас рослинний протеїн, і він зі смаком ванілі, то це буде сивороточний, російською мовою, сивороточний протеїн, не знаю, як буде українською, шоколадний смак. Мені, наприклад, мені дуже подобається, я в попередній компанії використовувала також, це був шоколадний протеїн, він дійсно прикольний, він смачний. От я чомусь дуже люблю шоколадні смаки. Ваніль якось мені не заходить, ну чомусь приторний такий смак. Тому зможете також і щодо складу для себе вибирати, і до смаку. Продукт для нормалізації жіночих гормонів, о, це щось неймовірне. Це продукт, який потрібен не тільки жінкам, повірте, а й чоловікам також, щоб їхні жіночки були в гарному настрої, гарний їхній гормональний фон був в доброму стані. Чистячі засоби, це буде прямо серія засобів по догляду за оселею. Тобто однозначно ця серія заходить уже, також на стадії масового виробництва вже скоро буде з'являтися у наших маркетплейсах. Засоби по догляду за шкірою, розширення просто серії. На сьогоднішній день у нас також є лише сироватка і кремчик для миттєвої дії, для розгладження зморшок, для розгладження мішечків під очима, там, наприклад, або зморшечок, якихось недоліків на шкірі. То це буде просто розширення цієї серії, просто буде дуже багато різних там засобів саме по догляду. Це, я так думаю, що це будуть якісь і денні креми, і нічні, це будуть і креми для рук, і для всього тіла, і так далі. Ну, тобто тут вже можна тільки фантазувати. І масочки, тобто над цим всім зараз все працює, і серія прямо буде таки бомбезна. Ну, якщо виходячи із того, що у нас є на сьогоднішній день сироватка і крем миттєвої дії, то є реально круті відгуки. Я за такий крем раніше платила, ну, у нас сироватка в Jeunesse коштувала близько $60, то тут вона коштує $15, а ще якщо й брати, у нас є такий пакет, ну, я не пам'ятаю, як він називається, в комплексі можна сироватку цю взяти і кремчик, то разом <clears throat> загальна ціна буде коштувати $30, тобто 25, тобто це ще й вигідніше, набагато вигідніше. Раніше я купувала лише сироватку за $60, самі розумієте. Продукт неймовірний. Яка буде серія, можна тільки уявити. Я знаю точно, що я собі замовлю, тому що, ну, фактично це те, що нам дійсно необхідно. Так, далі, продукт для сна, для тих, у кого є проблеми з засипанням, для тих, у кого є проблеми із глибиною, скажімо, сна і так далі. Тобто це буде дуже класний продукт. На сьогоднішній день у нас є стікери, такі наліпочки, патчі ми їх ще називаємо, а це ще буде якісь, я так думаю, що це якісь будуть капсули, які будуть нормалізувати наш сон. Далі, і ще такий дуже бомбезний, і я дивлюся, що багато лідерів, діамантових лідерів, знаєте, так, спойлер щодо цього продукту, це буде основна оця кількість людей, які прийдуть в LiveGood, прийдуть саме на цей продукт. Це засіб для схуднення. Він, я так думаю, що це той засіб, який використовувала попередня компанія Бена Глінського. Вони просто зараз закінчують різні юридичні питання, і найближчим часом цей засіб для схуднення з'явиться в наших маркетплейсах. Ціна буде просто бомбезна, це буде реально найнижча ціна на ринку, і це дійсно ефективний засіб. Вони кажуть, що заробили дуже багато мільйонів на цьому засобі в попередній компанії. Тобто тут будуть в рази, в рази величезні показники. Уявіть собі, що прийшли в компанію мільйони людей в попередній компанії, що буде тут? Це щось неймовірне, тому що все-таки питання зайвої ваги реально болюче по всьому світу для всіх людей. І уявіть собі, на сьогоднішній день, ну, ми всі знаємо, що є така компанія Herbalife, яка займається саме продуктами здоров'я щодо саме корекції ваги, то уявіть собі, як LiveGood може стати яким величезним конкурентом, якщо буде реально крутючий засіб для схуднення, коли ми всі знаємо, що в ціну продукту не закладено маркетингову націнку, тобто ціна буде найнижча. Тому це один із показників того, що тут прийде нова хвиля. Далі говоримо про цю хвилю, і знову ж наші засновники Бен Глінський, Наудер Хазан говорять про те, що буде нова хвиля, прийдуть дуже величезна кількість людей, і саме уже людей, які прийшли сюди на продукт, на те, що розуміють цінність вигоди, які дає компанія LiveGood. Сюди прийдуть люди, які вже розуміють, що все-таки LiveGood – це не якась фінансова піраміда, це реально компанія, яка зробила революцію в індустрії MLM і може дати абсолютно кожній сучасній людині те, за чим вона сюди приходить. Хтось хоче схуднути, зможе схуднути, хтось хоче зберегти своє здоров'я на належному рівні, збереже, при цьому не витрачаючи всі гроші світу. Хтось сюди прийде за пасивним доходом, дійсно, LiveGood дає можливість заробити пасивно. Хтось сюди прийшов будувати команди, самореалізуватися, створити собі такий основну таку фінансову подушку за допомогою активним діям, побудувати команди, ну і зростати як кар'єрно, і зростати відповідно і фінансово. Також зможе це зробити. Перспективи неймовірні. Коли ж почнеться ця друга хвиля? Коли почнеться ця друга хвиля? Хочу сказати від себе свої власні спостереження і свої думки. Я не знаю, чи це правда, чи це неправда. Я просто буду ділитися тим, що я думаю, тим, над чим я думаю. Дивіться, компанія була заснована 16 квітня 2021 року. Існувала певний час як просто компанія прямих продажів, а партнерську програму з клубною системою запропонувала у грудні 2022 року.
І як не дивно, на квітень місяць уже півроку про це говориться, і ось готуються останні там якісь підготовчі моменти. На квітень місяць в Лас-Вегасі буде величезний захід від компанії LiveGood. Я думаю, що хто спостерігає за соціальними мережами топ-лідерів, діамантів, ну і наших засновників, знають, про що йде мова. В Лас-Вегасі пройде величезний захід. Туди будуть запрошені багато топ-лідерів компанії, діамантів, та і будь-хто, в принципі, може туди потрапити. Я, звичайно, туди не поїду, в мене немає ні візи в Сполучені Штати, ну, скажімо так, я ще, можливо, не досягла того рівня. Якби я десь там проживала поряд, ой, я би точно потрапила, мені було б дуже цікаво. Це буде просто бомбезний захід, приурочений, я так думаю, що це до дня народження компанії, оскільки вона створилася все-таки 16 квітня. На цьому заході є, знаєте, такі кулуарні розмови різних діамантів, і я це все чую, спостерігаю, і просто в захваті, в мене аж мурашки йдуть по шкірі від цього всього. Вони кажуть, що на цьому заході буде запуск. Величезний, грандіозний запуск. Фактично до заходу залишилося 2 тижні. Буде величезний запуск різних товарів і послуг, продукції, скажімо так, різних. Це буде, я думаю, дуже круто. Тут буде оголошено старт, я так думаю, що це буде на цьому заході, оголошено старт реклами. Уявіть собі, що ми зробили більше мільйону партнерів, а якщо говорити точним, останні дані за минулий тиждень, ми закрили цифру 1 мільйон 125 тисяч партнерів по всьому світі. І ми зробили оцю цифру виключно на шляхом рекомендацій. Сарафанне радіо, якщо говорити простою мовою, то на цьому заході повинна бути старт реклами, яка запуститься абсолютно на всіх ресурсах, платформах, яка приведе в компанію до кінця року від 2 до 5 мільйонів. Просто, не знаю, щось неймовірне. І тому я розумію, що ми всі, зараз секундочку, відбій тривоги, дякую, що ми всі знаходимося в правильний час, в правильне місце. Пам'ятаєте, я колись на старті говорила, що кожен тут зможе досягнути успіху. Однозначно, треба просто буде кожному заплатити чимось. Хтось платить своїми власними діями, будує команду, впевнено йде до своєї цілі, а хтось просто заплатить своїм часом. Треба просто дочекатися цього моменту. Уявіть собі, абсолютно кожен зможе тут отримати те, що обіцяє компанія. Я, звичайно, ніколи не ставила ставки на пасив, я ніколи не ставила ставки на те, що тут буде там через 2 місяці чи через рік 2000 доларів. Ні. Я завжди говорила, що я на пасив не запрошую. Я запрошую завжди людей, які хочуть отримувати більше. Але повірте, навіть запустивши ось цю рекламу, це буде реально шалений взрив. Якщо знову ж таки запуститься продукт по схудненню, який буде на дуже на порядок нижче, ніж це в інших компаніях, які займаються схудненнями. Це також приверне величезну увагу до компанії LiveGood, і сюди прийдуть реально велика кількість людей. Тобто, я думаю, що подія в Лас-Вегасі, яка відбудеться у середині квітня місяця, це буде прямо таки переломна подія. Нам просто треба дочекатися, набратися терпіння і просто далі нас всіх піднесе, я не знаю, вир подій, і ми побачимо, як стрімко розвивається LiveGood. Свої власні спостереження скажу так, що я, хто дивиться за мною, слідкує і бачить, як я проводжу презентації, я зазвичай на старті презентації зазначаю, яка кількість людей прийшла в компанію LiveGood після мене. Це ми можемо відстежувати в кабінетах. І по закінченню презентації, вона зазвичай там іде впродовж 50-60 хвилин. По закінченню я підводжу підсумки і дивлюся, скільки саме людей приєдналося в команду, в компанію саме під час презентації. І якщо я раніше спостерігала, що за одну хвилину приходить одна людина, то на сьогоднішній день я вже спостерігаю абсолютно інші цифри. 2-3 людини за одну хвилину приходить в клуб LiveGood. Це особисто мої спостереження. Кажуть, люди врут, а цифри не врут. Це конкретні факти. І я розумію, що ми набираємо ще швидкості. Тобто ми і раніше то набирали швидкості, ми і так залетіли дуже-дуже високо. Про нас усі говорять, але ця швидкість, виявляється, ще може бути швидше. Тому ось так от. Я в захваті, я, от, знаєте, як в предвкушенні ось цієї події в Лас-Вегасі, звичайно, б хотілося б ще побачити, знаєте, в прямому ефірі, як це все воно буде відбуватися. Ну, нічого, будемо бачити і будемо знати лише те, що ми зможемо побачити. Ну і про цифри, знову ж таки, про цифри, підсумки за минулий тиждень. Підсумки за минулий тиждень – це про статуси. Компанія розвивається впевнено, іде вперед, статуси збільшуються, люди заробляють. Перший лідерський статус у нас називається бронза. Це ті люди, які змогли запросити двох людей в компанію і досягнути цей перший лідерський статус. Це люди, які змогли повернути свої вкладені гроші на старті. Це статус саме бронза. І от, будь ласочка, 2798 партнерів досягли цього першого лідерського статусу і змогли це зробити. Я їх вітаю, це дуже гарне досягнення. Рухаємося далі, йдемо тільки вперед. І завжди тут хочу зазначити, що статус бронза для когось, можливо, скаже, ну що це таке, ну всього лиш двох. Для когось це дійсно важкий такий крок, який треба зробити, який треба досягти. Це дійсно досягнення. Я так пам'ятаю, як я пишалася своїм статусом бронза, ви навіть не уявляєте, в мене просто аж захоплювало дух, що, Боже, та в мене дійсно це вийшло. Це дійсно той статус, який повертає вкладені гроші на старті. Це дійсно той статус, який говорить про те, що я вас вітаю, ви тут заробили, ви тут реально заробили свої гроші.
Я в Jeunesse, <laughs> коли я була в Jeunesse, я не заробила взагалі ні копійки, я тільки вкладала. То тут у мене є реально, от я реально повернула ті гроші, які вклала. І от я вітаю 2798 людей, і це лише за один тиждень. Є компанії, які за рік таких показників немає, не показують. Тому от все починається з бронзи, по суті, все починається з бронзи. Далі, 378 партнерів досягнули другого лідерського статусу, статусу срібло. Класно, супер. Це просто щось неймовірне. Візьміть 378 і поділіть на 7 днів. Скільки це партнерів в день будує команду в 20 чоловік, досягає цього лідерського статусу. Знову ж таки, мене аж захоплює дух саме від оцих думок і від цих цифр, від цих показників. Люди в статусі срібло, вони заробляють десь від 150-200 доларів і десь до 300, десь отак от, можливо, навіть трішечки більше. Все буде залежати від того, як це срібло рухається, як воно наближується до золота. Це реально хороший додатковий дохід, чому б і ні? Чому б і ні? Є дуже багато людей, які за такі гроші ходять на... Це фактично можна вийти на рівень мінімальної заробітної плати. Скільки людей все життя працює на мінімальну заробітну плату, а тут фактично треба побудувати команду в 20 чоловік і рухатися далі. Тисячі людей працюють там, я не знаю, нянечками в садочках, санітарками в лікарнях, і дуже багато там продавцями десь на якомусь ринку, мерзнуть, холодно, жарко, без різниці, зранку до вечора і так далі, і виконують якусь там певну роботу. Тут, сидячи вдома, звичайно, треба попрацювати, звичайно, треба навчитися робити ці всі дії, але можна мати додаткових 200-300 доларів, чому б і ні? Звичайно, приємно. Статус золото. Статус золото 55 людей досягли цього лідерського статусу. Ну, це дуже класно. Це дійсно дуже класно. І дивіться, статус золото – це команда, яка налічує 100 чоловік і більше. Це вже дійсно лідерський статус. Знаю точно, дійсно зі свого власного досвіду. Коли я досягла оцього, перейшла, скажімо, цей статус золоту і усвідомила його, проаналізувавши взагалі весь свій період, як я до нього йшла, я зрозуміла, що тепер уже точно не зупинити. І моя ціль не просто мій особистий діамант, найвищий статус, а моя ціль, щоб мої люди, які прийшли до мене і повірили в мене, змогли те ж саме зробити. Статус золото, якщо говорити про фінансову складову, скільки це заробляє людина.
Десь на старті, на самому старті, це близько $300 і далі 500, і так десь до $1000 отримує лідер в статусі золото. Чому слово присутнє десь і чому така різниця? І 300, і 1000. Звичайно, все залежить від того, як збільшується команда, як стрімко, як розвивається, тому що ви можете бути активним, а у вас може бути команда не дуже активна. Або навпаки, і ви активні, і команда активна, і так всі в тандемі працюють, або десь якісь є такі, можливо, десь там просадки і так далі. Тобто тут от є оця така різниця. Якщо говорити особисто про мене, то десь в середньому виходить близько $500 доходу щомісячного, тому ось такий статус золото, рухаємося далі. Звичайно, це ще не кінець. До найвищого статусу відділяють лише два кроки. Наступний крок – це платина. Платина – це вже стало за цей тиждень 11 чоловік досягло цього лідерського статусу. І в статусі платина партнери заробляють від 1000, якщо це тільки на старті платина ще тільки стала. Ну і по мірі того, як наближається до статусу діамант, це може бути 2, 5 і 8 тисяч доларів. Все буде залежати від того, як зростає і збільшується команда. Ось так от отакі цифри, отакі грошові винагороди, причому щомісяця. Дійсно щомісяця. Статус діамант цього тижня, пам'ятаєте, минулого тижня я розповідала, що ніхто не досягнув статусу діамант, і у вас є всі, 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 всі шанси. То на сьогоднішній день, за минулий тиждень, два лідери стало в статус діамант. Я вітаю лідера з Південної Кореї і я вітаю лідера з Китаю. Дійсно, Китай рулить, і Південна Корея також, там дуже багато діамантових лідерів, розвиваються, впевнено йдуть вперед. Ось так от все дуже легко і просто. Повірте, якщо це роблять інші, то у нас також є всі шанси це зробити. У кожного буде свій шлях, у кожного буде свій період. Хтось це зробить швидко, тому що в нього, можливо, будуть навики, можливо, не буде страхів, не буде якихось там, знаєте, сумнівів, буде йти лише тільки вперед, тим більше, якщо є навики, наприклад, топ-лідер якоїсь компанії, який вже вміє будувати мережі і структури, тут вийде все дуже круто самореалізуватися і досягнути найвищого статусу. Хто цього не вміє робити, це не значить, що це нереально. Все реально, все реально. Головне не здаватися, а йти лише тільки вперед. Підведемо підсумок за минулий тиждень. Оголошена цифра партнерів 1 мільйон 100 тисяч 25, 1 мільйон 125 тисяч партнерів, які прийшли в компанію LiveGood. Ось такі неймовірні цифри, ось такі неймовірні результати показує LiveGood на сьогоднішній день. Тому з новинами все, що треба сьогодні зробити. Сьогодні, якщо ви вперше чуєте про LiveGood, сьогодні треба прийти в LiveGood, зайняти свою позицію, розібратися. І я дуже рекомендую будувати команди, будувати команди, тому що ми стоїмо на такої, знаєте, в підніжжі другої хвилі, і ця хвиля нас забезпечить всіх переливами в тій чи іншій мірі. Хтось буде мати 10 доларів, хтось буде мати 100 доларів, хтось буде мати 1000. Якщо у вас буде широка перша лінія, якщо ви будете будувати команди, окрім того, що ви будете мати пасивний дохід, ви завжди будете мати половину від пасивного доходу ваших партнерів. Уявіть, що у вас таких, наприклад, 10 партнерів. 10 партнерів. Повірте, я навіть не очікуючи, в мене більше 30 партнерів в першій лінії. Я навіть цього не очікувала, що я таке можу зробити. Я це зробила з нуля, і я точно знаю, що і ви так само зможете. Але якщо взяти, наприклад, у вас їх 10, хтось буде заробляти 10 доларів, хтось буде заробляти 100 доларів, хтось буде заробляти 1000, а хтось стане діамантом, буде заробляти 16 тисяч. А ви завжди будете мати половину від його пасивного доходу. Тому сьогодні, особливо на оцій другій хвилі, перед другою хвилею, сьогодні важливо згрупуватися і зробити максимум для того, щоб досягнути успіху. От і все. Повірте, такі хвилі будуть і в подальшому, але однозначно, однозначно, без сумнівів, повірте, всі, хто сьогодні являються партнером клубу LiveGood, хто вже сюди прийшов, тут потрібно просто бути, просто розбиратися, і ви точно побачите, що пройде кілька років, і ви будете просто щасливі, що колись ви прийняли рішення приєднатися до LiveGood. От і все. Тому ось такий у мене сьогоднішній прямий ефір. Сьогодні ми говорили про новини, про перспективи і про плани на майбутнє. Зустрінемося завтра, 18 година. Будемо говорити про LiveGood, про компанію взагалі, про модель бізнесу простою мовою, що це таке, де воно взялося, які вигоди ви можете мати, ставши партнером нашого клубу, ставши учасником нашого клубу, які цінності дає компанія, ну і, звичайно, що треба зробити для того, щоб заробляти. Тому будемо говорити про це завтра. Ну, в середу ми будемо говорити, буду проводити презентацію, тільки увага, в цю середу презентація перенесеться, вона не буде о 18 годині, вона буде в денний час, в обідню пору, тому що вечір середи у мене буде зайнятий, і ми проведемо презентацію в обідній час. А в четвер будемо говорити про маркетинг і про статуси. У п'ятницю в іншому чаті, гостьовому, Я всіх бажаючих запрошую туди, я буду проводити для нашої української команди презентацію українською мовою, тому також приходьте. Все, на сьогодні прощаюся. Бачите, сьогоднішня моя рубрика «Новини у батька на кухні». Я думаю, що все було вдало і зрозуміло. До нових зустрічей!